В ці дні кожен українець, де б він не був, в якій частині світу, є з Україною. Тому що сьогодні, вчора, в ці дні ми святкуємо день народження нашої країни. І в ці дні дуже часто ми чуємо слова, що українська незалежність має ціну. І багато людей їх повторюють і розуміють, що це є важливо, але, напевно, тільки ви і родини наших героїв розуміють, яка це є ціна, яка це є болюча ціна, яка це є страшна ціна. Я би дуже хотів, щоб та ціна дала великий шанс нашій Україні на процвітання, щоб ці діти, які сьогодні є тут, були успішними у своїй успішній рідній країні. Для цього треба дуже багато зробити. Ніхто ніколи не зрозуміє ваш біль, це є ваш біль. З нашої сторони ми можемо тільки робити все можливе, щоб пам'ять про ваших рідних була на сотні і сотні років. Тому що ваші рідні, ваші діти, ваші чоловіки, ваші брати, вони сьогодні є основою, вони є сьогодні фундаментом нашої держави. Тому що не може бути держави без міцного фундаменту. Я хочу подякувати кожному з вас. І сьогодні я буду мати велику честь від громади міста Львова спільно з нашими генералами вручити на ваші руки нагороду Святого Юрія, римського воїна, римського християнина, який віддав своє життя боротьбі. Велика шана і повага кожній вашій родині. Слава Україні! Дякую.
Переходимо до офіційної церемонії вручення відзнак за героїзм і незламність духу, вірність військовій присязі, самовіддане виконання службових обов'язків та визначний особистий внесок у захист суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Почесним знаком Святого Юрія Донецької області. Відзнаку отримує сестра Галина.
В Оленівці Донецької області. Відзнаку отримує брат Роберт. Командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України молодший сержант Сергій Кучер. Загинув, захищаючи батьківщину 30 липня, Новоселівка Донецької області. Відзнаку отримує дружина Ірина.
Дякую, що ви вшановуєте.
Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 63-ї окремої механізованої. Відзнаку отримує син Остап. Військовослужбовець 24-ї донька Юлія. Безіменне Херсонської області. Відзнаку отримують мама Надія Володимирівна та дружина Христина. Донецької області. Відзнаку отримує мама Марія Федорівна. Області. Відзнаку отримує мама Ірина Володимирівна. Молодший сержант Назарій Климків. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається Володимира Яроніка.
І ви тримайтесь
Донецької області. Відзнаку отримує донька Христина. Відзнаку отримує дружина Мар'яна.
Почесним знаком Святого Синівка Луганської області. Відзнаку отримує батько 2022 року у селі Стельмахівка Луганської області. Відзнаку отримує дружина Світлана. 2022 року у селі Підлиман Харківської області. Відзнаку отримує дружина Світлана. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовця Луганської області. Відзнаку отримує діти Дмитро та Олександр. Відзнаку отримують мама Ольга Іванівна та син Остап. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзнаку отримує мама Мирослава Іванівна. Луганської області. Відзнаку отримує дружина Юлія та донька Поліна. Проти окупантів 19 жовтня 2022 року у селі П'ятихатки Херсон Сил територіальної оборони Збройних сил України лейтенант Тарас Чайка віддав життя за Україну 2 листопада 2022 року.
Незалежність, яку ми відзначали вчора, виявляється, очевидно, і має сльози. Ми сьогодні просимо Бога, щоб кожна ваша сльозинка була втерта самими небесами. Всіх вас береже Господь Бог. Слава Ісусу Христу!